Чому ваші маркетингові кампанії провалюються? Клієнти ігнорують вас, а конкуренти крадуть вашу аудиторію. Чи боїтесь ви дізнатись правду? Зараз я вам покажу те, що ви приховуєте від себе. Вітаю у грі в маркетинг. І я ваш цифровий детектив, і ми починаємо розслідування. Сьогодні ми розглянемо справу компанії X. Вони вклали у маркетинг двадцять тисяч доларів, але щось пішло не так. Давайте розбиратись. Компанія вважала, що вони точно знають свою аудиторію. Їх аудиторія – це молодь, яка любить тренди. Але вони прогавили ключову деталь. Їхній аудиторії потрібні були не тренди, а безпека. Це не просто помилка, це злочин проти бізнесу. Я думаю, що всі ви чули про піраміду Маслоу. Давайте її намалюємо. І що ми бачимо? В основі піраміди безпека, базові потреби, любов, повага і тільки потім самореалізація. І наша компанія X продавала самореалізацію, коли аудиторія шукала безпеку. Вони не сегментували аудиторію, а без сегментації ви як сліпий снайпер. І двадцять тисяч доларів просто пішли на вітер. Тепер ви, ваша черга. Що шукає ваш клієнт? Чи знаєте ви потреби своєї аудиторії? Який рівень піраміди Маслоу їм потрібен? Напишіть в коментарях, а я перевірю. Але раптом ви не знаєте, тоді, на жаль, ви наступна компанія X. До речі, якщо тебе заводять такі нестандартні думки про маркетинг, то обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал «Гра в маркетинг». Там вже більше дев'яти тисяч читачів, які не хочуть бути просто компанією, просто брендом або просто експертом. Там не буде води, там тільки ідеї, які можна використовувати в бізнесі прямо зараз. Для бренду, курсу, сторінки чи навіть знайомств на Тіндері. Тож переходь за посиланням під цим відео. Давайте повернемось до теми нашого відео. Чи етично, що ми копирсаємось в головах наших клієнтів? Ми допомагаємо чи маніпулюємо? Ваша компанія продає твердий продукт чи ілюзію? Де та сама межа? Напишіть в коментарях і зізнайтесь, чи купували ви непотріб через рекламу. Але як бренди розуміють, що нам дійсно потрібно? Вони не просто вгадують, вони ділять нас на групи, ніби фігури в шахах. І це називається сегментація. Сегментація – це коли ринок ріжуть на шматочки, ніби торт. Є демографічна сегментація. Вік, стать, дохід, освіта. Наприклад, підлітки люблять яскраві кросівки, а пенсіонери – зручні. Є психографічна сегментація. Це про наш спосіб життя, мрії, цінності. Хтось хоче бути як усі, а хтось виділятися. Тож бренди беруть всі ці дані, створюють рекламні кампанії і б'ють точно в ціль. Це як знати, що твій друг любить піцу з ананасами і принести йому саме її. Але сегментація – це тільки початок. Далі йде таргетинг.
Той, на кого ми полюємо. Бренди задають собі питання: хто більше принесе грошей, хто буде більш лояльним. І тоді вони створюють повідомлення, які наче говорять саме з тобою. До речі, є один принцип, який просто зламав мені мозок. Його сформував Клейтон Крістенсен. Це професор Гарварду, який вважається генієм інновацій. Він каже: люди не купують продукти, вони наймають їх, щоб вирішити конкретну задачу в своєму житті. Це називається Jobs to be done. Наприклад, ніхто не купує каву в Starbucks просто заради кави. Її наймають, щоб стати містянином, підтримати соціальний ритуал, втекти від рутини або просто щоб не сидіти вдома. А тепер подумай, що наймають у твоєму бренді. Що ти реально продаєш, якщо відкинути логіку. Саме це і є глибокий маркетинг. Давай подивимось на Nike. Ці хлопці дійсно знають, як грати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вони запустили свою кампанію Just Do It, яка перевернула всю гру. До того Nike фокусувалась на елітних спортсменах. Ну, знаєш, це ті, хто бігають марафони до сніданку. Але з Just Do It вони сказали: гей, це для всіх. Їх ціль стала ширше – від підлітків до дідусів, всіх тих, хто хоче кинути собі виклик. Just Do It – це не просто слова, це заклик. Біжи, танцюй, роби хоч щось. Nike зрозуміла, що людям потрібні не просто кросівки, їм потрібно відчуття, що вони можуть все. І це спрацювало. Кампанія зробила Nike символом наполегливості та натхнення. Як вони це зробили? Вони використали психографіку, звернулися до тих, хто цінує саморозвиток та досягнення. І демографію, охопили всіх, незалежно від віку та статі. І це було геніально. А тепер в мене до тебе питання, яке турбує насправді мене самого. Коли Nike або інші бренди створюють такі кампанії і змушують нас бігати, мріяти, купувати, це натхнення чи маніпуляція? А раптом ми не хотіли бігати до того, як нам показали цю рекламу. Чи нормально те, що бренди формують наші бажання? Це достатньо тонка межа, і мені дійсно цікаво, що ти думаєш з цього приводу. І я ж точно знаю, що ти купував щось просто через круту рекламу. Тож ми розібрались, хто наші гравці, але тепер є питання, як зупинити безкінечний скролинг в стрічці. Як бренди чіпляють нашу увагу в світі, де все блимає та відволікає. Про це поговоримо в наступній серії, тому став лайк, підписуйся, щоб не пропустити. Дякую, що був зі мною, чекаю твоїх думок в коментарях і до зустрічі в нових відео, де ми пограємо ще крутіше.